На вулицях Івано-Франківська нарешті стане спокійніше. Довгоочікувана патрульна поліція тепер з'явилась і в обласному центрі. двісті вісім патрульних прийняли урочисту присягу на вірність мешканцям міста.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю
урочисто присягаю
вірно служити українському народові.
вірно служити українському народові.
Командиром франківських патрульних став Дмитро Міхалець, який з початку роботи нових полісменів працював командиром роти у Києві. Тепер виконуватиме завдання на Прикарпатті. Його завдання – налаштувати франківських полісменів на правильний лад.
Я потребую максимальної дисципліни, максимальної поваги один до одного. Так як я націлював свою роту в місті Києві, не тільки повагу, вона має бути. І тоді піде робота. А також прошу розуміння від громадян міста Івано-Франківськ, підтримки. Це саме головне, це підтримка громадян цього міста. Вона буде, і тоді ми наведемо порядок в цьому місті.
Патрульних полісменів привітали і чиновники. Кажуть, нова реформа побудована так, щоб поламати старі правила гри.
У нас два врага, которого мы должны побороть. Это криминал и коррупция внутри нас. Те люди, которые заслуживают, я уверена, очень много людей, профессионалов работает в национальной полиции, я лично буду их защищать. Но те, которые оскверняют наши ряды, им не место.
Серед двохсот восьми полісменів майже три десятки учасники бойових дій. Серед них і єдина дівчина з таким досвідом – Ірина Солдак.
Я прийшла в добровольчий батальйон патрульної служби міліції особливого призначення. От попрацювала, відслужила там рік. Я чекала, нарешті дочекалася, що от почався набір. Я одразу подала на другий день свою анкетку, от, зателефонували, ну і вже далі там по наростаючій пішло. Здала одну нормативи, другий.
Нові патрульні кажуть, сюди прийшли люди, які заряджені на зміни та реформи, тож людей не підведуть.
Рівень довіри до сьогоднішньої патрульної поліції у громадян України дуже високий. Це те, що, власне, за що ми боролися як на Майдані, так і під час виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції. І, ну, я особисто переконаний, що все ж таки ця реформа – це єдина на сьогоднішній день ефективна.
А на своє перше чергування заступає і Лілія Зеленко. Після присяги її підтримують рідні.
Емоції переповняють, звичайно, дуже відповідальний момент. Тобто саме в цей момент, напевно, остаточно розумієш, чому ти тут, для чого ти тут.
Тому що ми, ми взагалі разом пробували, так вийшло, що вона прийшла, а я не прийшов. І я дуже за неї радий. У душі переживаю, але будемо надіятися на краще.
Буде, буде все нормально.
Чи впораються із своїми завданнями, полісмени відповідають лаконічно, так точно, все, що потрібно – розуміння та підтримка рідного міста.
Викрадали гроші, погрожуючи зброєю. Поліція затримала у центрі Івано-Франківська осіб, котрі грабували продуктові крамниці. Хвиля розбійних нападів стартувала наприкінці січня. Правоохоронці розпочали невідкладні пошукові заходи. По способу вчинення та за прикметами зловмисників з'ясувалося – діяла одна група. Спіймати лиходіїв вдалося за гарячими слідами після здійснення чергового злочину.
Вилучений був пістолет «Шмайсер» травматичної дії, з допомогою якого вони погрожували потерпілим і вчиняли ці розбійні напади. Також вилучені предмети одягу, в які були одягнуті вони під час вчинення цих нападів. Вилучені грошові кошти, якими вони заволоділи під час вчинення останнього розбійного нападу.
На злочинний промисел грабіжники виходили ввечері. Щоб не наражатися на опір, обирали крамниці, де працюють жінки, та викрадали гроші у сумі від трьохсот до трьох тисяч гривень. Один із зловмисників – мешканець Одеської області, інший – прикарпатець. Обидва мають кримінальне минуле.
Одесит був засуджений за незаконне заволодіння транспортним засобом, а прикарпатець був засуджений за вчинення розбійних нападів. Значить, познайомились вони під час спільного відбування покарання, після того, як їх було звільнено з місць позбавлення волі, вирішили не зупинятись на досягнутому, а продовжити свій злочинний шлях.
За скоєне злочинцям загрожує позбавлення волі на термін від семи до дванадцяти років. Триває слідство.
Вбивство росіянки у Івано-Франківську. Тіло двадцятидев'ятирічної уродженки Російської Федерації знайшли в одному із готелів. Два влучних постріли з травматичної зброї. Жінка померла одразу. Те, що в готелі стріляли, ані адміністрація закладу, ані покоївки не зауважили. Тіло прислуга знайшла лише за добу.
Не зауважили е, працівники готелю, так як е, убивця вивісив вивіску на дверях, щоб не турбувати. І готель був проплачений до тієї години, коли вже адміністратори почали е, піднімати на сполох, що ніхто з, готель, з, ном, з номеру не виходить.
двадцятидев'ятирічна росіянка до Івано-Франківську приїхала кілька днів тому, начебто до знайомого прикарпатця. Цей знайомий нині головний підозрюваний у злочині.
Так як вона подала дану інформацію,
двадцятисемирічного чоловіка правоохоронці затримали у лікарні. Після скоєного він намагався вчинити самогубство.
він колов собі велику дозу інсуліну.
Однак слідство не може зараз ствердно говорити, що це є спроба суїциду, чи це є спосіб уникнути відповідальності.
Побутова сварка чи конфлікт в особистих стосунках між росіянкою та одруженим прикарпатцем – це основні версії, які розглядають правоохоронці.
Як пояснив, що це відбулося на побутовому ґрунті, а саме причину конфлікту він укрив і не надає слідству.
Наразі за фактом вбивства розпочато кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Про смерть іноземки правоохоронці уже повідомили консульство Російської Федерації.
Увага, розшук! Поліція звертається до громадян допомогти розшукати двадцятивосьмирічного франківця. Івано-Франківським відділом поліції встановлюється місце перебування безвісти зниклого громадянина України Глушкевича Андрія Васильовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, жителя міста Івано-Франківськ, який двадцять дев'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року пішов із дому та по даний час місце перебування його невідоме. Зріст розшукуваного сто сімдесят вісім сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся темно-русяве, очі сірого кольору, брови чорні рідкі, група крові друга плюс. Був одягнений куртка балонова синього кольору, джинсові штани синього кольору, сведер темного кольору, черевики чорного кольору. При собі мав паспорт громадянина України, посвідчення водія, мобільний телефон, обручку. Може пересуватись на автомобілі марки «Шевроле Авео» чорного кольору. Про відому вам інформацію просимо повідомити за телефоном сімдесят п'ять нуль три вісімдесят два або на лінію сто два.
На Прикарпатті чергове Д Т П зі смертями. Близько сімнадцятої години поблизу Тисмениці зіткнулось два автомобілі. Винуватцем аварії став двадцятип'ятирічний коломиянин, водій автомобіля марки «Шкода». Виїхавши на зустрічну смугу, він протаранив машину «Volkswagen Jetta». Як наслідок, двоє пасажирів «Джети», а це п'ятнадцятирічна дівчинка та водій, загинули одразу. Ще двоє, мати та її трирічний син, зазнали травм різного ступеня. Наразі їхньому життю нічого не загрожує.
Водій автомобіля Volkswagen Jetta вісімдесят сьомого року і його пасажирка двохтисячного року народження, дівчинка, загинули на місці. Двоє інших пасажирів, одна доросла особа і одна малолітня дитина, зараз перебувають на лікуванні. Дівчинка двохтисячного року народження – це була дочка особи, яка зараз перебуває на лікуванні цієї жінки.
Сам винуватець аварії відбувся легким переляком та одержав незначні пошкодження. Не впорався із керуванням, бо був добряче на підпитку. Правоохоронці кажуть, того вечора хлопець випив близько однієї пляшки горілки. Наразі горе водія затримано.
Попередньо встановлено стан алкогольного сп'яніння, тому що відібрано зразки крові для проведення відповідної експертизи. За попередніми даними, Алкогольне сп'яніння було на рівні більше двох проміле.
Наразі двадцятип'ятирічному водієві загрожує до десяти років позбавлення волі. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження згідно частини третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Центр Івано-Франківська знову замінували. Підключилися патрульні та кінологи. Найперше загородили територію та евакуювали з небезпечних приміщень працівників організацій та установ.
Проводимо охорону місця події, здійснена евакуація людей з даної будівлі. Наразі проводяться пошуки предметів, які схожі на вибухівку. В місці, всередині працюють в тому числі і кінологи.
Інформація про вибухівку, на щастя, не підтвердилася. Вибухових пристроїв у жодному відділенні Приватбанку не виявили. Працівники установи продовжили роботу у звичному режимі. Тим часом впродовж дня надійшло ще одне повідомлення про точну годину вибуху. Цього разу на залізничному вокзалі. О шістнадцятій нуль нуль зловмисники обіцяли підірвати машину червоного кольору. Рятувальники та спецслужби відпрацьовують все за інструкцією, котре перевіряли об'єкт та прилеглу територію. Роботу головного вокзалу розблокували, коли пересвідчилися, що все безпечно. І о шістнадцятій тридцять відновили рух транспорту.
Специфіка повідомлень одна і та ж. Ці повідомлення надходять каналами електронного зв'язку, і правоохоронці працюють над тим, щоб встановити особу зловмисника і адресата, який направляє такі неправдиві інформації. Санкції статті передбачено відповідальність від двох до шести років ув'язнення.